Привіт вам із Техаса. Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні друге травня, на східному узбережжі десята година ранку. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Багато чого говориться про Україну. Освітня така інформація йде для американців. Багато чого старого повторюється, просто в других ресурсах. Що нового я знайшов сьогодні, чи вчора, сьогодні, завчора, за сьогодні, це те, що говориться про атаку атакамсами міста Кубань, чи, можливо, селище. Це не, не Росія Кубань, а є таке містечко в Луганській області. Ну, новина для мене так само. І це так само були задіяні не нові, не нові а, далекобійні атакамси, а, а короткі, які вже, в принципі, були в українців раніше. І українці накрили тренувальний табір там російський. А також розказується про те, що росіяни е, задіяли, е, говорять американці, е, звинувачують, що росіяни задіють хімічну зброю проти українців. Більше того, це не було щось разове, це було вже зафіксовано тисячу чотириста разів в різ-, на різних ділянках фронту. На, на, за, за останні там, от скільки, два, два з лишнім уже роки йде війна. Росіяни е, задіюють, навіть говориться про те, що під час штурму Авдіївки, що, в принципі, допомогло подолати опір в Авдіївці, так само була задіяна хімічна зброя. І е, чому це взагалі проблема на міжнародному е, форумі? Тому що е, це, в принципі, заборонена зброя з часів Першої світової війни, і Росія підписувала так само е, цю угоду, що вони не будуть використовувати. Ну, з росіянами там, в принципі, зрозуміло, все, що вони підписують, це абсолютно нічого не варте, але а, це може, в принципі, вилитись, ну, знову ж таки, сподівання на більшу підтримку України, оскільки вона, ну, протистоїть такому от а, ненормальному ворогу. Також розказується і про Часів Яр, про те, як відбуваються там бойові дії, і говориться, в принципі, що росіяни задіють ту саму тактику, що задіяли в Бахмуті, потім в Авдіївці, і тепер прийшла черга Часового Яру. Що, про що це говорить? Що просто місто, місто стирається з лиця землі, просто квартал за кварталом росіяни, в принципі, користуються тією точнісінькою тактикою, що і, в принципі, ну, тактика вигореної, випаленої землі.
А трамповські новини, я так розумію, більшість із вас цікавляться саме цим, тому що коли Трамп є в новинах, ви є. Чи вас багато є, нема, вас менше. А суда вчора не відбулося, в середа це день перерви, але новини про Трампа є. А Трамп Медіа виписала премію Трампу, якщо так можна сказати, то що була угода, що якщо акції трамповські оці медіагруп протримуються на протязі двадцяти днів на відмітці сімнадцять з половиною доларів і більше, тобто не впадуть нижче сімнадцять з половиною доларів, то буде отакий бонус. І ця бонус – це тридцять мільйонів акцій. Більше того, найнижче, куди трамповська акція опускалася, було в районі двадцять два долари, тобто навіть не досягнула цієї відмітки. З тих пір акція продовжує, ну, з перемінним успіхом, але стабільненько йде вверх. І остання ціна, я подивився, сорок сім доларів за одну акцію. Я все ще не вірю в цю акцію, це чисто булька, яка в свій час колись лопне, але, тим не менш, ці тридцять мільйонів акцій по сорок мільйонів доларів, це чи сорок сім доларів за акцію, це приблизно два мільярда доларів бонусів Трампу. Знову ж таки, я нагадаю, він поки що не має права продавати ці акції згідно угоди, там відмітка була в шість місяців. От. І тепер загальна кількість акцій Трампа у цій Трамп Медіа Group складає сто чотирнадцять і три четверті мільйонів акцій. акцій. Взагалі там всіх акцій в цій медіагрупі більше шести мільярдів, тобто це, ну, маленький відсоток, як ви розумієте, але все рівно в грошовому еквіваленті це доволі така кругленька а, сума. Федеральний резерв довгоочікувано вчора чекали, що ж він вирішить відносно процентної ставки. І так як очікувалося, він не змінив, тому що останні новини про інфляцію, про те, що економіка трошечки темпи збавила, хоча й плюсові, але темпи збавила, інфляція тримається на два і сім, тобто не опустилася до бажаної відмітки в два відсотки, і тому Федеральний резерв залишився на відмітці процентна ставка на п'ять цілих три десятих. І це вже шосте Федеральний резерв збирається а, і не змінює цю ставку з липня місяця минулого року. А тримається, знову ж таки, оця процентна ставка п'ять і три. В принципі, ну, одна добра новина з цього всього, що в принципі не стало гірше, скажімо так. А Палата представників, як і очікувалося, вчора голосувала за закон про антисемітизм. Це такий повчальний, пізнавальний е, закон про антисемітизм, якщо так можна говорити. Тобто він буде застосовуватися як обов'язковий в університетах, і за нього проголосували триста двадцять конгресменів. Як ви розумієте, це і демократи, і республіканці, але не всі, дев'яносто один було проти, і саме сімдесят демократів були проти цього закону, і двадцять один республіканець. Я сильно не закопувався, але незрозуміло, хто із цих республіканців були е, проти цього закону. І, знову ж таки, протести ширяться, більше коледжів приєднується. Сьогодні я знайшов навіть Indiana University, це з нашої Індіани університет, по кількості учнів це третій в країні. Він так само, до речі, вони протестували ще раніше до, до цієї палестинської війни. На, на протязі минулого року вони протестують, хочуть звільнити президента Індіана, університету Індіани. А тут ще доєдналася історія про Палестину. От, ну, коротше, по суті, йде зараз студентська війна, тому що арешти, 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 доєднується все більше студентів до цього а, протестного руху. Наразі незрозуміло, чим все закінчиться. До речі, президент Байден залишається трохи осторонь цього питання, не засуджує, не схвалює, тому що, в принципі, доволі така порохова бочка ця історія. Але вписався Берні Сандерс, я за нього якось розказував, він доволі, він себе називає соціал-демократом, отак він себе називає. Я, він дуже багато розділяє е, поглядів Байдена в плані, наприклад, е, цін на медицину там і так далі. Так от, от він висказався за те, що е, студенти, це все класно, що ви за Палестину. Берні Сандерс, до речі, голосував проти пакету допомоги Ізраїлю і Україні, якраз через питання Палестини. Але він в цей момент якраз висловився з того, що студенти, це, що відбувається зараз, це якраз таки небезпека в глобальному плані, тому що вони, в принципі, не згодні з політикою країни, а значить, з політикою Байдена, а значить, вони Байдена не підтримують, а значить, Байден і так іде, відстає від Трампа в цих опитуваннях, значить, Трамп може перемогти. І от Берні Сандерс, звертаючись от серед студентського американського світу, він найбільший вплив має, хоча він же старий дід, але от погляди в нього такі суперлівацькі. І от е, серед е, демократичної е, студентської молоді дуже впливова людина, дуже поважна людина. І от він говорить, що студенти на даний момент ризикують, тому що вони не розуміють глобально, каже, так, ви можете за це все там переживати за Палестину, але час знімати рожеві очки і, і відчути реальність. А реальність, що якщо ви, вам не подобається Байден, то ви навіть не уявляєте, що буде, коли прийде Трамп до влади. Тобто отакий от е, вкид е, Підтримка, по суті, чи розруль, спроба розрулення ситуації від Сандерса. Але, знову ж таки, машина запустилася і гальмівація, гальмівний шлях буде доволі довгий, навіть якщо ці протести зупиняться. А в штаті Аризона, от я декілька разів говорив про те, що там а, Верховний суд штату Аризона переглянув законопроект про аборт ще з тисяча вісімсот шістдесят четвертого року, і він мав вступити в силу в жовтні. А це штат, який має більшість у Палаті представників, республіканці мають більшість, і в Сенаті мають республіканці більшість. І виходить, щоб щось змінити, то потрібно було внести зміни в законодавство. Республіканці в переважній більшості своїй, в принципі, схвалювали цей, ну, законопроект дев'ятнадцятого ще навіть століття. Але знайшлося в Палаті представників троє а, республіканців, які підтримали демократів, і в Палаті, і в Сенаті так само знайшлося двоє. І от вчора Сенат проголосував шістнадцять проти чотирнадцяти, завдяки, знову ж таки, цим двом республіканцям. Законопроект відмінили і тепер повертається до того, що було до пару місяців тому. Тобто заборона на аборти тепер після п'ятнадцяти тижнів. Тобто все рівно жорсткі рамки, але, наприклад, закон тисяча вісімсот шістдесят четвертого року забороняв аборти взагалі. Ну і цікавий, знову ж таки, момент, що Конгрес республіканський в штаті Аризона, а губернатор демократка. Ну, відповідно, демократка, в принципі, планує підписати цей законопроект, як тільки він попаде до неї на стіл. А вчора вдалося запобігти великій трагедії в Висконсині. Невелике містечко поблизу міста Медісон, це от Висконсин, Медісон таке велике місто. А невеличке містечко, навіть село, можна сказати, населення сім тисяч шістсот всього-навсього громадян в місті, і в цьому місті є середня школа. Ну, як ви розумієте, що учнів з цього села нема, а зазвичай такі села об'єднуються в такі громади, і в одному з цих сіл чи містечок буде початкова школа, в одному середня школа, в одному вища школа. Так от, от поблизу цього міста Медісон у Висконсині, поблизу середньої школи, вчора юнак чотирнадцять років ішов в школу, там, де він навчався, як ви розумієте, що він там із зброєю, тобто планував якусь стрілянину. Конкретно, що не зрозуміло, тому що його вдалося ліквідувати до того, як він навіть зайшов в школу. Поліція відреагувала на цей момент оперативно, але чотирнадцять років хлопцю, по-перше, знову ж таки, де він в чотирнадцять років дістав зброю, але, ну, все рівно трагедія, що трапилося з цим хлопцем, але знову ж таки могло бути просто набагато гірше.
А, і ще така дитяча новина. Взагалі подія відбулася от три роки тому, в двадцять першому році. А, тато шестирічного хлопчика вважав, що він жирний. І він його а, ганяв на тренажерах, там на тредмілі, на біговій дорожці. І е, через там, знову ж таки, е, він, я так розумію, систематично цим займався, але попалось, е, вірніше, я, що трапилося? А, сину стало гірше, його відвезли в швидку і він помер. Як виявилося, він помер від внутрішніх там, ударів, цих ушибів, чи як там це правильно називається, десь там крововилив розкрився і так далі. Шукали, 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 поки не знайшли, знову ж таки, оце відео, як тато займається з сином на цьому тредмілі. І він як в тренажерний зал якийсь ходив, там була камера, і там просто, ну, неймовірні такі відеокадри. Батько просто, по суті, жбурляє сина на цей тредміл, на цю бігову доріжку, виставляє на таку швидкість, що цей хлопчик не міг просто з такою швидкістю перебирати ногами. Він вилітав з цієї бігової доріжки, бився об том щось, батько його піднімав за шкірки, по суті, кидав його знову ж на цю бігову доріжку. Я сам просто подивився це відео, і це, це реально просто ненормально по-звірськи. Тобто, як ти там не хочеш. До речі, синок не грама жирним не виглядав на тому відео. Я дивлюсь на себе, я ще не зовсім себе жирним вважаю, хоча я, в принципі, по всім цифрам жирний. Хлопець був, по суті, ну, сухий при сухій, а батько там своїми моментами е, просто по-звірячому відносився. Мами не було, вони в розлученні, батько має опіку, чи там, як там правильно, коротше, син залишився з батьком, і це так батьківське отаке виховання цього сина. І чого це аж зараз, дві тисячі двадцять четвертий рік, як три роки назад подія, тому що розпочався суд тільки от зараз. І батька от звинувачують, в принципі, по суті, ну, ненавмисне вбивство, чи як там правильно кваліфікується це все, але це, це просто жесть. Таке дивитися не можна. Відео, до речі, коли там виставляється, попереджується, що це просто кадри взагалі не для слабких людей. І, і я не знаю, свого рідного сина, якого ти любиш, це, це труба просто. А вчора розпочала, розпочався з'їзд Методистської церкви Сполучених Штатів Америки. Це друга по кількості протестантська церква, яка налічує п'ять мільйонів чотириста тисяч членів в цій методистській церкві. І взагалі з'їзд планується ще вчора, сьогодні і завтра має закритися. Але, по суті, новина в християнському світі доволі таки шокуюча, тому що вони перевернули сорокарічну заборону на історію із гомосексуалізмом в церкві. ел ге бе те кю, тепер це вже правильно говориться.
А по вчора, по результатам вчорашнього засідання було, знову ж таки, сорок років в церкві було заборонено геям, священникам чи там пасторам, чи вірніше геям бути пасторами в церкві, чи якимись священнослужителями. Вчора це було відмінено, було дозволено тепер е, одностатеві шлюби в цій, е, в цій методистській церкві. І е, говориться про те, що в принципі історія з цією церквою, е, розкол назрівав уже певний час, тому що, знову ж таки, є певна група людей, одні називаються об'єднані, другі глобальні методисти. Я крепко не заглиблювався, хто є хто, але якщо дуже по-простому, то одні дотримуються, знову ж таки, біблійних християнських цінностей, які, знову ж таки, штуки, такі як ел ге бе те, вони нічого спільного з християнством не мають. І тут не йдеться питання про те, щоб а, вбивати таких людей, але якщо ви читаєте ту саму Біблію, чи ви в православній церкві, чи ви в протестантській церкві, гомосексуалізм, як і п'янство, і різні такі штуки, це є гріх, розумієте? Тут не питання толерантності, тому що ніхто не розказує про те, щоб вбивати яких, таких людей чи ще що-небудь. По біблійним канонам, по християнським канонам це є гріх. Все. Я не знаю, чи ці люди тепер будуть переписувати свою Біблію, чи що там буде далі йти. Ну і знову ж таки, дивіться, момент сорок років оця заборона була. А, я так розумію, що от до якого-то тисяча дев'ятсот вісімдесятого року це питання взагалі не стояло в методистській церкві, тому що це було як ніч і день, все зрозуміло. Тобто от християнство, дивіться, протрималося, ну, дві тисячі років, по суті, без таких питань. А зараз от а, толерантність, чи там, я не знаю, як, під, під яким це е, соусом подається в церкву, але це вважається тепер нормально в багатьох церквах, ну, як мінімум в Америці. Ось, так що, знову ж таки, це доволі така гучна подія. Як ви розумієте, це здоровенна церква, і в протестантському світі тільки е, перша баптистська е, церква налічує більше членів. Ну, знову ж таки, католики в Америці лідирують в кі-, по кількості. От, доволі така гучна подія. Ну і остання новина на сьогоднішній день – це історія про панди. Я колись давним-давно розказував, вже я тільки почав робити огляд новин. Так от, а, історія про панди заключається в тому, що, якщо ви не знали, то кожна панда в світі належить Китаю. Тобто в будь-якому зоопарку світу ви заходите, чи це Україна, теоретично кажучи, чи це десь в Африці, чи от в Америці в даному випадку, ви побачили панду, пораділи, вона не американська, зоопарк не має права. Тобто права на кожну панду, велику, чималеньку належать Китаю. І от така навіть процедура, якщо от панда знаходиться от в американському зоопарку, і от народилось маленьке панденято, так от навіть новонароджене панденято за кордонами Китаю, воно все рівно по, по правилам угоди, яка заключається, належить так само Китаю. Ну і на тлі, дивіться, всіх всіх непростих відносин між Сполученими Штатами і Китаєм зараз, особливо коли війна з Росією так само клин ще більше вбиває, історія з Тайванем, де Америка підтримує Тайвань, це і відражає, відбивається так само на історію з пандами. Так от, а в Америці на сьогоднішній день всього-навсього один зоопарк на здоровенну країну, один зоопарк, в якому є панди. Це зоопарк Атланти. В минулому році, от коли я про цю історію розказував, в столиці Сполучених Штатів, в Вашингтон Ді Сі, також було дві панди, там контракт закінчився. До речі, контракт коштує, кожна панда один мільйон доларів в рік коштує. І ні на які грошові умови Китай не погодився, і е, е, зоопарк е, Вашингтон Ді Сі мусив повернути своїх панд. Так от, от на сьогоднішній день тільки в зоопарку Атланти є чотири. Чотири панди, де можна подивитися. Але добра новина для американців заключається в тому, що зоопарку Сан-Дієго вдалося домовитися з китайцями, і китайці сказали, що панди їдуть в зоопарк Сан-Дієго. Коли? На даний момент невідомо, що пройде декілька місяців, але Сан-Дієго добивався, чи випрошував, чи вимолював, чи як він там домовлявся з, з китайцями з тисяча дев'ятсот, вибачаюсь, з дві тисячі дев'ятнадцятого року. П'ять років. Це вважається один із самих крутіших зоопарків в Америці, Сан-Дієго, і вони не могли домовитися. Ну, але тепер, як бачите, якщо ви будете поблизу, і знову ж таки, контракт, до речі, в Атланті закінчується, якщо не помиляюсь, чи в цьому, чи на початку наступного року. Так що от на, на всю Америку, якщо ви десь в Сан-Дієго, це Каліфорнія, і ви живете, хочете показати вживу своїм дітям в Америці панду, і ви поблизу Атланти, скористайтесь цією можливістю, тому що по умовах будь-якого контракту Китай в будь-яку хвилину може сказати: ні, я передумав, вертайте панду нам назад. На цьому все. Я дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Дякую за ваші коментарі, ваші вподобайки. Вітаю нових підписників на каналі. Не забувайте, підтримуйте Україну. На цьому все. Вам бажаю всього найкращого. Зустрінемось, сподіваюся, завтра. Все буде Україна.